Круглий стіл на тему громадянське суспільство за зниження комунальних тарифів відбувся у Житомирі за ініціативи громадського руху Український вибір. В обговоренні взяли участь експерти в сфері житлово-комунального господарства, юристи і аналітики. Координатор руху на Рівненщині Михайло Бузинарський розповів про необхідність зниження вартості комунальних тарифів для громадян і важливість якісних реформ у сфері ЖКГ. Сьогодні громадська житомира одноголосно підтримала ініціативу громадського руху Український вибір щодо необхідності зниження Вартості комунальних тарифів для громадян. Для цього зниження український вибор розробив та представив дійсно дієву програму. Ця програма вже пройшла обговорення у Рівному, Луцьку, Житомирі. Наступне буде обговорення у Львові, Донецьку та Криму. Я вважаю, що суспільство повинно підтримати цю ініціативу, а урядовці до неї прислухатися і внести зміни в свої законодавчі акти. Ця ідея, вона не нова, як кажуть, і вона актуальна для кожного жителя і України і Житомирщини. Під час круглого столу громадські активісти презентували принципово нову програму, яка дозволить не тільки суттєво знизити тарифи, практично без залучення бюджетних коштів, але в той же час економити енергію. Завдяки запровадженню цієї програми навантаження на кишеню громадянина зменшиться більш ніж в 10 разів. А ці кошти громадянин може направити на покращення якості свого життя. 50% теплоносія, які виробляються в пунктах централізованого опалення або підігріву гарячої води, втрачаються по дорозі. В той же час, саме час, якщо наблизити цей істочник. Виробництво теплової енергії до споживача, ми вже економимо 50% вартості. Як його можна наблизити? Шляхів декілька. Перше, це встановлення системи автономного опалення на весь будинок, або на два чи три будинки, які розташовані один поруч з одним. Інший шлях це дозволити громадянам встановлювати в себе. Е засоби індивідуального опалення або подогріва, е води, які е використовують або енергію газу, які спалюються, або електричну енергію. Одним із основних пунктів програми також є зниження ціни на природний газ для населення до 60 доларів, а для промисловості до 164 доларів за тисячу кубів. Громадські активісти українського вибору проведуть такі обговорення в інших містах України, а після цього планують внести програму реформування житлово-комунального господарства на розгляд Кабінету міністрів України.